Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Знову трагічна звістка надійшла на Буковину. п'ятого липня в зоні антитерористичної операції загинув житель села Долиняни Хотинського району Валерій Ротар. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Наразі подробиць смерті не повідомляють, які не уточнюють, коли тіло загиблого доправлять на Буковину. Ситуація у зоні проведення АТО залишається неспокійною та набуває ознак загострення. Минулої доби російські окупанти шістдесят три рази застосовували зброю проти українських захисників. Найбільше обстрілювали Донецький напрямок.
Заборонену Мінськими угодами артилерію калібру сто двадцять два міліметри противник використовував по наших воїнах у Зайцевому та Дачі, а сто двадцятиміліметрові міномети обстрілювали Невельське, Опитне, Піски, Кірове. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по Авдіївці. На Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять вісім випадків ведення вогню супротивником. Зокрема, російські окупаційні війська зі сто двадцятиміліметрових мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів стріляли по українських воїнах у Широкиному і Талаківці. Під обстріли із заборонених сто двадцятиміліметрових мінометів потрапила Красногорівка. З протитанкового ракетного комплексу ворог бив у Гранітному, а з вісімдесятидвохміліметрових мінометів біля Гнутового. На Луганщині противник двічі хаотично відкривав вогонь поблизу Новозванівки.
Співробітники С Б У Чернівецької області затримали на хабарі голову військово-лікарської комісії одного з об'єднаних міських комісаріатів в районі АТО. Лікар вимагав від місцевого мешканця чотириста доларів С Ш А за сприяння у прийнятті рішення про непридатність до проходження військової служби. Співробітники спецслужби спільно з військовою прокуратурою затримали його у власному автомобілі під час отримання всієї суми хабара у гривневому еквіваленті. Відкрито кримінальне провадження, триває досудове слідство. Відбулось друге пленарне засідання восьмої сесії Чернівецької міської ради сьомого скликання. Що ж вирішували владники та які питання турбують жителів обласного центру, розповість Анастасія Кокоячук.
На сесію міськради, як завжди, зібралося чимало обурених чернівчан, аби розібратися у нагальних проблемах. Серед них і вдова офіцера Нацгвардії Віктора Редькіна Оксана Зубжицька, яка звернулась до депутатів із проханням виділити по десять тисяч гривень на амбулаторне лікування протягом року членів сімей загиблих в АТО.
Я обращалась не так давно, когда распределялись излишки бюджета города две тысячи пятнадцатого года. Не помню точно, точно цифру, там было сто восемьдесят с чем-то миллионов. Так вот, я попросила, чтобы с этих денег выделили десять тысяч адресно каждому члену семьи погибшего на компенсацию амбулаторного лечения в течение года. Я даже объясню, почему я обратилась с такой просьбой. Да, на государственном уровне государство якобы позаботилось, есть программа, которая нам гарантирует это, но на самом деле это не работает. Поэтому, когда я узнала, что есть эти излишки, я попросила, я была уверена, у меня, если бы я не верила, я бы не обращалась с этим, что из ста восьмидесяти миллионов найдется шестьсот или семьсот тысяч, чтобы была возможность позаботиться об этих людях. Вы все прекрасно знаете, вы все болеете, сколько это стоит. На сегодняшний день десять тысяч – это не небо в алмазах. Мы все потратили гораздо больше.
Начальник фінансового управління міськради Лівія Бамбуляк зазначила, що кошти виділятимуть у серпні. Утім, ще вивчатимуть питання про суму, яка потрібна для амбулаторного лікування членів сімей загиблих учасників АТО. А далі наступне питання. Наразі у директорів п'ятьох шкіл у Чернівцях закінчилися контракти. Цьогоріч хотіли провести конкурс на заміщення вакантних посад. Утім, через численні прохання батьківських комітетів з директорами продовжили контракт на один рік. А вже наступного планують провести конкурс.
Вирішили всім продовжувати на рік. Це п'ять керівників, ну, люди такі поважні, в освіті працюють багато-багато-багато років. Там найстарша завідуюча, по-моєму, шістдесят сім років. І вчора була зустріч з головами батьківських комітетів, директорами шкіл, садочків, обговорили це питання, обговорили, що на серпневій конференції внесемо зміни, запропонуємо зміни до виконавчому комітету внести в положення, щоб виробити, скажімо так, правила гри, всім зрозумілі і е, прийнятні. І в наступному році вже будемо проводити по закінченні контрактів конкурси з директорами шкіл, садочків, відкриті, так як прописано в положенні.
Також на сесії розглянули питання про розширення кладовища на вулиці Золочівській, що знаходиться в районі Роші. Місцеві мешканці були проти такого рішення.
Є один мешканець цього мікрорайону, який купив там дом, побудував будинок разом і з представниками дачних кооперативів забороняють розширення цього кладовища. Переважна більшість мешканців мікрорайону, в мене є заява сто шістдесят сім е, сімей написали заяву, розглядали, порозуміння між ними немає. Е, справа іноді доходила до, фактично до рукоприкладства там і так далі. Питання доволі е, тяжке, і ось цим виконком рекомендував створити комісію, розбиратися в цьому Напрямку. Ми би рекомендували все ж таки розширити це кладовище, оскільки воно розширюється не в бік е, щільної забудови, а в іншу сторону.
Відповідний висновок санітарної служби вже є, однак питання все ж доопрацьовуватимуть. Окрім того, розглянули низку господарських та земельних питань. Анастасія Кокоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Вантажівку із контрафактним спиртом та сигаретами орієнтовною вартістю мільйон триста тисяч гривень затримали буковинські правоохоронці. Ймовірно, спирт міг використовуватися для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв, а тютюнові вироби мали бути переправлені до Румунії. Затримали автівку на території сусідньої області.
При зупинці даного транспортного засобу водій пред'явив документи, що в транспортному засобі перевозяться будівельні матеріали. За оперативною інформацією було встановлено, що в автомобілі перевозиться значна кількість незаконно виготовлених підакцизних товарів. Цей власник цього автомобіля вже попадав в поле зору слідчого управління. Нещодавно у нього вже було вилучено десять тонн спирту. Будучи допитаний, він вказує, що він ніякого відношення до нього не має. Він водій, просто перевозив вантаж. Після цього власники цього вантажу змінили злочинну схему і вже займались перевезенням незаконно виготовлених підакцизних товарів у сусідню область. Але цей факт також був припинений працівниками податкової міліції спільно з Службою безпеки Чернівецької області та ГУ Д Ф С України.
Контрабанду правоохоронці вилучили. Наразі встановлюють організаторів злочинної схеми. Якщо і провину доведуть, їм загрожує штраф у сумі до тридцяти чотирьох тисяч гривень. сто днів як стартували. В управлінні патрульної поліції Чернівців прозвітували про підсумки трьох місяців роботи. Чим вони запам'яталися, чи є чим похизуватися і з чим не впоралися. Про очікування і досягнення нових копів далі у сюжеті.
Вони пообіцяли охороняти спокій буковинців, бути чесними, захищати, швидко і оперативно приходити на допомогу.
Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народу!
триста сорок копів – поліція нового зразка. Сто днів тому вони урочисто склали присягу і приступили до роботи. За цей час зафіксовано понад двадцять сім тисяч правопорушень і злочинів.
Більшість цих завдань стосуються адміністративних правопорушень, зокрема порушень правил дорожнього руху, звернень інформаційного характеру, крадіжки, сімейні сварки, конфлікти, бійки.
Окрім того, вони проводили уроки для школярів, долали кілометрові забіги заради миру, знімали соціальні відеоролики. Ось вони вітають жінок з восьмим березня, ось покорили Говерлу. З ними роблять селфі, до їхньої роботи придивляються. Про роботу вони постійно розповідають і в соцмережах.
У свій вихідний день інспектор роти номер три Олександр Фабіянов помітив дівчину, яка лежала на землі та в якої йшла кровотеча з рота, що супроводжувалась судомами. Патрульний одразу ж почав надавати дівчині домедичну допомогу. Протягом години тримав відкриту ротову порожнину, щоб вона не задихнулась.
І таким чином врятував життя жінки, яку, за її словами, побив чоловік. Таких щемливих історій у арсеналі чернівецьких патрульних кілька.
Шановні представники засобів масової інформації, супроводжували через ціле місто по діагоналі е, даних людей, е, маленьку дитину в лікарню. Е, це дитинка, яка ковтнула копійку.
Це все про успіхи. Є й недоліки. За три місяці зафіксовано декілька Д Т П за участі копів. На цьому фото службовий автомобіль поліції. Водій не впорався з керуванням. Автівка заїхала на тротуар і знесла паркан. На цій світлині Тойота Пріус полісменів вже знесла електроопору.
Стосовно правопорушень або взагалі якихось е, нюансів в роботі патрульних, так, дійсно е, виникають, виникали. Я думаю, їх стає з часом все менше. Е, все більше випадків, коли саме громадяни провокують або намагаються провокувати поліцейських на якісь дії, тобто, е, щоб поліцейські якимось чином могли себе дискредитувати.
Звільнилися з лав патрульних тільки двоє інспекторів.
Один з яких е, мав можливість, от, отримав можливість е, проходити навчання в іншій країні і звільнений за власним бажанням, інший е, також звільнений за власним бажанням, але через е, деякі такі моменти, які насправді м- він з часом зрозумів, що все ж таки він не може працювати в, в новій реформованій такій структурі.
Обіцяють вчитися, з кожним днем ставати кращими, а святкувати першу круглу дату будуть в суботу на Центральній площі. дев'ятого липня всіх бажаючих запрошують на урочистості. Кристина Карвацька, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
За останні два тижні кілька утоплень на водоймах області. Рятувальники нині працюють на випередження, проводять спеціальні рейди місцями відпочинку буковинців. Відпочивальників на водоймах області не бракує. Тут і дорослі, і діти. Аби нагадати правила безпеки, рятувальники роздають інформаційні листівки. Відпочивальники кажуть, це не зайве.
Багато людей ходять, гарне місце. Треба, треба дивитися за цим, нагадувати. Це ніколи лишнім не буває.
Не можна купатися в невідомих місцях, пригати там, де немає рятувальників на лодки. Як просто не купайтеся там, де заборонено.
Рейди вже провели на Сторожинеччині і у Чернівцях. Такі заходи відбудуться в усіх районах області.
Мета цих заходів для того, щоб ще раз привернути увагу людей до важливості дотримання правил безпечної поведінки на воді. Адже якщо дотримуватись цих правил, більшості трагічних випадків можна уникнути, цим самим запобігти загибелі людей. Така робота проводиться по всій Чернівецькій області. Зокрема, нещодавно такі рейди були проведені в місті Чернівцях, в Сторожинецькому районі і в інших районах. Цією роботою рятувальники намагаються охопити якомога більше людей. Загалом такі заходи вони будуть проводитися впродовж всього літнього періоду і триватимуть на всіх місцях, де відпочивають люди.
Паводків та повеней на Буковині найближчим часом не прогнозують. В Дністровсько-Прутському басейновому управлінні зазначають, опади, які спостерігалися в області минулими вихідними, не спричинили значного підняття рівня води у річках. Однак протипаводкові заходи таки проводять, щоправда, без залучення коштів держбюджету. З дві тисячі дванадцятого року фінансування таких робіт виключно на плечах місцевих бюджетів, допомагають і грантові програми.
Побудована система, вже система оповіщення, яка є в місті, поставлені, обладнання поставлено в місті Чернівці, поставлено в Лужанах та Мамаївцях Кіцманського району, в місті Вашківці та Банилів Вижницького району. Дана система також дасть, дасть змогу вчасно попередити населення краю про можливі небезпеки.
Аби завершити усі об'єкти за програмою протипаводкових заходів, необхідно сто п'ятдесят мільйонів гривень. Поки що коштів немає. Літо. Пора відпусток, канікул, дитячих таборів. Чимало останніх нині пропонують дитячий відпочинок у поєднанні з навчанням. Це може бути іноземна мова, певний вид спорту, оздоровлення або ж табір військово-патріотичного виховання.
Олександрі п'ятнадцять. Табір військово-патріотичного виховання вона відвідує вже не перший рік. Каже, тут можна не тільки знайти хороших друзів, а й навчитись багато чого нового і цікавого.
Ну, навчання. Контролювання своїх емоцій, розбирання, збирання зброї, витривалості. Я патріотка України, я хочу навчитись захищати свою батьківщину і нашу вітчизну.
Нині школярів ознайомлюють з особливостями роботи саме прикордонної служби, розповідають про те, як фіксують порушення на лінії державного рубежу, вчать користуватися біноклем, тепловізором і навіть зброєю.
Ми виставляємо на показ техніку, яка застосовується в охороні державного кордону, показуємо зразки зброї. Це дітей надихає на те, що вони в майбутньому можуть і обрати таку професію, як захисник українського кордону, а саме стати прикордонником чи іншим військовослужбовцем Збройних сил, інших військових структур.
Дівчата й хлопці із задоволенням розглядають зброю, вчаться збирати автомат Калашнікова.
Ми їх ознайомлюємо, тобто з тими зразками зброї, які зараз знаходяться на і перебувають на вооруженні Державної прикордонної служби. Тобто розказуємо їм їхні тактико-технічні характеристики. Ну і перш за все, перед тим, як розказати за всі зразки озброєння, тобто доводяться заходи безпеки.
Школярі щасливі і задоволені. Для когось сьогодні здійснилась маленька мрія, а хтось усвідомив важливість прикордонної служби і, можливо, навіть в майбутньому пов'яже своє життя із охороною державних рубежів.
Тепловізор теж вразив дуже. Да, я завжди, моя мрія завжди побачити, вдягнути було.
Прикордонники – це такі люди, які найпершими, можна сказати, захищають нашу державу, тому що вони стоять на кордоні, вони мають за всім слідкувати.
Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На Буковині провели спартакіаду залізничників пам'яті відомого українського інженера-транспортника та державного діяча Георгія Кірпи. За звання бути кращим боролися вісім трудових колективів із Івано-Франківської та Чернівецької областей. З подробицями далі наші кореспонденти.
У Чернівецькому спорткомплексі «Локомотив» пройшли змагання збірних дирекцій залізничних перевезень. Їх присвятили сімдесятій річниці з дня народження Георгія Кірпи, котрий протягом семи років очолював Львівську залізницю.
Тому було прийнято рішення керівництвом Львівської філії залізничних перевезень президії Дорпросожа провести змагання у три етапи. На сьогоднішній день тут представлено біля восьми команд.
Основне завдання – це здоров'я залізничників. Тому цей комплекс будувався, розбудовувався, ремонтувався, щоб залізничники могли займатися. Народу, ви бачите, зійшлося багато: Коломия, Івано-Франківськ, Чернівці. І йде запекла боротьба.
У рамках спартакіади провели змагання із семи видів спорту – міні-футболу, волейболу, настільного тенісу, шахів, шашок, армреслінгу та гирьового спорту. Найбільше ж емоцій вирувало на майданчиках, де точилася командна боротьба. одинадцять команд по п'ять гравців кожній взяли участь у змаганні з футболу серед залізничників. Незважаючи на свій аматорський статус, учасники демонструють комбінований стиль гри, а спортивного азарту у них хоч позичай.
Пацани готувалися в Франківську, у мене не було можливості приїжджати у Франківськ тренуватися. Я граю по Коломиї, в принципі, що я в Коломиї тренувався. Вигравали два нуль, програли три два. Не добігали, в принципі, жара вплинула. А плюс дорога дала ще своє.
Традиційно спекотно було і на волейбольному майданчику. Тут зійшлися трудові колективи залізничників із столиці Буковини та Івано-Франківська. Учасники змагань кажуть, попри зайнятість на роботі, знаходять час і для спорту.
По можливості, поміж роботою, як кажуть, поєднуємо спорт і роботу. Настрій бойовий, як кажуть, трошечки всі без підготовочки, але будемо по можливості, як кажуть, в процесі гри нас, нас доганяти те все.
Серед залізничників було чимало справжніх силачів, котрі взяли участь в гирьовому спорті. Пан Василь, попри свій вже немолодий вік, зумів підняти гирю вагою двадцять чотири кілограми аж тридцять разів. Чоловік каже, займається цим видом спорту більше тридцяти років.
Під час служби в армії і після, після служби в армії, так, в принципі, підтримую форму. Виступаю кожного року в цих змаганнях, приймаю участь в цьому турнірі. Він наш якби традиційний, щорічний. Змагаються всі колективи залізниці в межах станції Чернівці.
Як зазначають організатори, це лише перший етап змагань. Попереду ще спартакіада у регіональних філіях та фінальні змагання у Харкові, що відбудуться з п'ятого по сьоме серпня на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» імені Героя України Георгія Кірпи. Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».